Доброго дня, ви на каналі smartshop крапка k r крапка u a, такий у нас і магазин. Сьогодні будемо перевіряти монітор Acer, модель називається V двісті сорок сім Y. Це бюджетний монітор двадцять четвертої діагоналі, який коштує недорого, має розподільну здатність Full ейч ді. Купити монітор з повною перевіркою ви можете за посиланням до, в описі до цього відео. Кожен монітор ми перевіряємо обов'язково перед відправкою до клієнта. Дякую. В комплекті до монітору знайдете кабель ейч ді ем ай один і два метри, інструкція та гарантійні зобов'язання. Ніжка складається з двох частин у цієї моделі. Дизайн безрамочний, досить сучасний в цьому моніторі. Матриця ай пі ес до ста герц частоту підтримує. Також є функція ей ем ді FreeSync. По роз'ємам позаду там все просто, кабель для живлення під'єднується і також ейч ді ем ай один роз'єм і D S A P для під'єднання до комп'ютера. Що стосується задньої частини, хоч це і бюджетник, я мушу повідомити, що е, дизайн досить сучасний, такий ігровий у цього монітора, хоча, я повторюсь, це не ігрова модель. Стандарт кріплення сто на сто по веса, тобто можете повішати його на кріплення, яке має стандарт сто на сто. Окремо тут ще для кабеля живлення і для кабеля до комп'ютера такий кабель менеджмент зроблено. Е, керування за допомогою джойстика. Тут у нас елементи керування в монітора. Також ми перевіряємо на наявність пошкоджень та дефектів, не виявлено. Корпус ціленький, все добре. Що стосується кута нахилу, то тут він в досить широкому діапазоні може регулюватися як вниз, так і вверх, завдяки зручному кріпленню. Виглядає сучасно, круто, а коштує недорого. двадцять чотири дюйми від Acer. Переходимо до перевірки. Одразу скажу, що стосується чорного кольору, то відсутність засвітів. У нас єдине, що світло я зараз вимкну, і будемо запускати тест на наявність дефектів в моніторі. Будемо перевіряти монітор на наявність дефектів. Зараз трошечки фокусування зробимо, щоб у нас камера сфокусувалася на екран, а не на пікселі, і ви не бачили цю сіточку. Так, ну що, поїхали перевіряти на однотонному зображенні. Нагадаю, що битий піксель виглядає як мертва точка, вона може бути чорного кольору, або на чорному може бути як зеленого, синього, так і червоного.
Дуже уважно перевіримо на білому. У місто Львів відправляється конкретно цей монітор Acer. Попросили недорогий для роботи, чудовий варіант з хорошою яскравістю, чисто для роботи. Нагадаю, що ай пі ес-матриця, вона чудово підходить для якраз роботи з текстом. І мушу сказати, що засвітів немає. Єдине, що трошки відражається у нас тут, постараюся закрити вітрина позаду, але засвітів як такових я не бачу. На моніторі все чудово, з чорним кольором просто чудово. Далі градації. Стосовно битих пікселів, я уважно зараз продивляюся, нічого немає. Я не бачу битих пікселів, якість матриці на високому рівні. Це вже градації зеленого. Монітор повністю перевірено. Що стосується меню, меню досить зручне, ви можете обирати деякі режими. Ось якщо тут натиснути, можна вибрати режим ес ар джі бі, читання, темна кімната, користувацький стандарт, екографіка або фільм. Можете вибирати собі режим. Ну, ми вибираємо стандарт. Також, якщо ми натиснемо кнопочку меню, є українська мова в меню, можете налаштовувати монітор під себе, виставляти яскравість, контрастність, підсилювати чорний, е, гратися з кольорами. ай пі ес-матриця дозволяє в досить, досить широкому діапазоні відкалібрувати екран. Так що все зроб-, зроблено зручно. Дякую вам за вибір нашого магазину. Якщо вас цікавлять монітори з перевіркою на биті пікселі, з перевіркою на дефекти, ви можете звертатися в магазин, який називається смартшоп крапка кр крапка ю а. Ми обов'язково перевіряємо кожен монітор, який їде до вас. Дякую вам за увагу.